Так, ми вийшли з вагону. Йдемо далі. Якийсь вагон. О, якийсь паровозик. Л, напевно, значить Ленінградський. Стоп. Тільки не кажіть, що це Урал. Ось. Так що це написано. Паровоз вантажний. Серія Л Н тридцять один дев'ятдесят один. Рік побудови тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Завод-виробник Ворошиловоградський паровозодівний завод ім. Жовтневої революції. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину. Увага! Категорично заборонено піднятися на, та на вагони локомотиву, локомотиви та інші експонати. Але ми можемо подивитися, що там всередині було. Офігеть. Кабіна, е, вибачаюсь. Така собі, боже, які кол- колеса. Це не. Що там ворона робить? Так, ще один паровозик. Е, стоп. Р? Рижський? Стоп, якщо Р, то значить електропоїзд Рижський. Понятно. Державний угорський паровозно-будівний завод Маваг Будапешт. шістдесят п'ять кілометрів на годину. Та там вже заборонено. А що?
А, окей, добре, ми будемо піднімати.
Ми вже. Е, скажіть, будь ласка, це випадково не Урал чи Урал?
Да, почекай.
Урал.
Тільки хлопчик, давай закінчу.
Урал.